Проводиться облаштування пунктів обігріву генераторами, буржуйками, газовими горілками, баками для води, керосиновими лампами. Зроблено запас паливомастильних матеріалів. Організовано роботу по заправці паливомастильними матеріалами приладів пунктів обігріву. Протягом цього року видано більше 1000 рулонів рубероїду для покриття аварійних покрівель. Дана робота продовжується і зараз.
Попрацюйте з управлінням житлово-комунального господарства, щоб ми придбали для наших ліфтів аварійні такі кошики або аварійні пакети. Кількість відключень збільшується і зв'язок надзвичайно складний з громадянами, які їздять в ліфту, щоб вони, ну, трошки краще себе відчували, що можна і води попити, і там якісь успокаюючі є, щось таке. Підберіть, погодьте із заступниками і будемо це робити.